Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Про ікони ми маємо багато свідчень. І один з таких свідчень я б хотів розказати сьогодні, яке було у Києво-Печерській лаврі. Один благочестивий християнин доручив святому Аліпію, іконописцю, що в Києві був в Києві-Печерській лаврі, написати ікону Успіння Богородиці. Він замовив її Діви Марії на свято її і благав, що вона була готова вчасно. Але через кілька днів благолюбивий Аліпій тяжко захворів. Наближалась його смерть, тому виконати замовлення було йому важко. Той християнин дуже засмутився. Він прийшов до святого, який лежав на ліжку в поганому стані, і благав його знайти рішення, щоб ікона була готова до свята Успіння. «Не сумуй, дитинко моя, – відповів святий приглушеним голосом, – май віру в Бога та в його святу волю. Ікона Діви Марії буде на своєму місці в день свята. Втішений словами святого, християнин радісно повернувся додому. Однак, коли він прийшов напередодні свята, щоб отримати ікону, то виявив, що вона не готова, а блаженний Аліпій ще більше хворим був. Незадоволений, він сказав: «Чому, отче Аліпію, ти мене не повідомив про свій стан здоров'я? Я б знайшов його іншого іконописця, щоб він написав мені цю ікону. Я обіцяв, що завтра ця ікона буде в церкві. Що ж мені тепер робити? Ти мене осоромив. Я не очікував це від тебе». «Дитина моя, – відповів святий з лагідністю, – хіба я з ліні не приготував твою ікону? Знаєш, що Господь може написати ікону Святої Матері лише своїм словом. Звичайно, я вже відходжу з цього світу, як відкрив мені Бог, але я не залишу тебе розчарованим».
Незважаючи на запевнення святого, християнин, однак, пішов в розгубленість. Але невдовзі до келії увійшов сіяючий святий юнак. Він став перед мольбертом і мовчки почав малювати ікону Успіння. Святий уважно спостерігав за ним. Спочатку він намазав золото на ікону, а потім почав працювати над кольорами і неймовірній швидкості. За 3 години він уже закінчив. Потім він повернувся до старця і сказав йому: «Отче, чи їй щось бракує? Чи я щось зробив не так?» «Ти зробив її дуже хорошою», – сказав старець. «Бог поміг тобі зробити її чудовою». Після цього благословений Богом маляр взяв ікону в руки і зник. Тим часом християнин, який її замовив, не міг закрити очей, всю ніч він через великий смуток не міг заснути. Наставало свято Успіння Діви Марії. На жаль, святкування відбудеться без цієї ікони, думав він. Вранці він встав з важким серцем і вирушив до церкви. Ще не світало. Він першим прибув до храму. Він міг би спокійно плакати там за свою помилку. Але щойно він увійшов, то побачив, що ікона, прекрасна та блискуча, була поставлена в його вівтарі. Господи, помилуй! Він закричав і впав на землю, вважаючи, що бачить видіння. Однак з часом він почав переконувати, що ікона справжня. У страху та трепеті він згадав запевнення святого Аліпія, що ікона буде готова на свято Діви Марії. З повним благоволінням він став і повернувся додому, щоб повідомити свою родину. І всі вони з великою радістю побігли до церкви, тримаючи свічки та ладан. Вони побачили ікону, що сяяла, як сонце, так сильно, що не могли <clears throat> дивитися на неї віч-на-віч. Вони впали на землю і поклонились їй, тремтячи від зворушення.
Після свята той благочестивий християнин прийшов до настоятеля Печерського монастиря і розповів йому про це диво. Вони разом пішли до блаженного Аліпія. Настоятель запитав старця: «Отче Аліпію, як і ким була написана ікона цього чоловіка?» Старець розповів їм, як усе було. «Ангел Божий створив її, — сказав він. Він також поніс її до церкви. І ось той самий ангел стоїть тут, поруч зі мною, чекаючи наказу від Господа забрати мою душу. Бачите його? Благословений Бог». І з цими словами святий віддав свій дух Господу.